Ми зупинилися недаремно, як ідемо до Генріка Стратона, я не мог повз не пройти коло цього. Ви бачите цей шедевр нашої міської ради, що вони із парка п'ять, із цвинтаря хочуть зробити парк. Та, прикриваючи із січовими стрільцями, які тут були поховані і Першої світової війни, і в тридцять дев'ятому році. З тим вони би хотіли би, бачите, зробити таку паркову зону. другого листопада у міськвиконкомі було засідання. Ну, я не бачив, щоб багато людей було би там, бо був там. Мабуть, від того, що я теж щось задавав питання, мене теж запросили у цю комісію. Ну, я говорю тут на камеру, що якщо я їм і сказав, що якщо буду бачити, що праця буде, тоді я буду працювати. Якщо ні, тоді краще я не буду приймати участь у тому їхньому дерибані. По цьому цвинтарю, як було там сказано, десь сім тисяч людей за много століть тут поховано. На сьогоднішній день імен лише знають тисячу п'ятсот. Тому якщо ті, які зараз присутні тут, ті, які будуть дивитися фільм, розповсюджуйте. У міськвиконкомі буде об'явлено, куди можна буде посилати документи або прізвище, хто де знає, хто похований. У перших із сорок четвертого по сорок восьмий, а в деяких випадках і аж десь до п'ятдесят шостого, сьомого року тут тайком були поховані люди і непрості люди. Це патріоти Закарпаття Андрій Бровді, наприклад, Дем'янович, це священник був, який аж на Великодну п'ятницю у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році у квітні місяці був розстріляний у Ужгородській в'язниці. Про це ми колись і говорили, із такою знаменитою хатом, яка виконувала жінка Куруц Марія Маруся, і багато інших людей. І я задавав це питання, чи буде ексгумація або дослідження території. Ну, цинічно вони казали, що ні. Зато і з тої сторони Володимирський, там вони вже парковку хочуть. Люди казали, що війна, що навіщо це робити? Ну, вони поки що хочуть як розібратися, бо казали, що грошей у міськвиконкомі нема на це. Надіються на фонди благодійні різні. І це, як вони казали, що ескізи. Ну, вроді, це у протоколі записано, Що ми відбили, що не паркова, меморіальна паркова, бо парково і все можна після забудувати. А залишається як цвинтар. Тобто, якщо цвинтар, бо там були юристи, активісти, не їхні юристи, і архітектура продажна із паном Боршовським. Я думаю, що колись прийде час і вони відповідять за це все, що коїться в Ужгороді. Вони тоді казали, що вони підпишуть любі бумаги, що все у них добрі наміри. І я тоді казав, площадь Петьофі більше шість років ремонтується, теж всі документи були підписані. А це все на нашій шиї, ті, які платять податки. Не ті, які голосують, лумпенпролетаріат тот, не хочу казати. Ну, ми все обираємо достойних мерів. Сергія Ратушняка трижди Ужгород обирав, Погорелова, ну а тепер пана Андрієва. Тому я ще раз говорю, що ужгородці, давайте, щоб ми вже чим-то зайнялися би, так як де це церква, бо вони, там була одна людина, яка з інтернету десь вичитала, що коли дали дозвіл на будівництво цієї церкви, католична єпархія брала на себе, що вона упорядковує цей парк. Ну, це смішно, як єпархія може упорядкувати, де вони нічого самі не роблять. Скільки раз тут наряд міліцейський виходив, ніколи. Це притон наркоманів і різних людей. Не можна допустити то, що зараз тут є. Да, це ганьба Ужгорода у центрі міста. Ну, в першу чергу треба упорядкувати цвинтар. Тут, де зараз церква, тут проживала людина, прізвище Бандурка, який приймав участь у тих тайних поховань. Деяким людям, коли вже знав, що помирає, тоді деяким ужгородцям він перед смертю сказав, що де родичі поховані. Остальне він всі понес з собою у могилу. На жаль, тому, да, це дуже добре, що хочуть щось зробити, але ми хочемо, щоб тут порядок був, щоб покой цим людям було. Бо у сімдесятих роках ще при радянській владі теж хотіли тут парк зробити. Ну, слава Богу, тоді не вдалося. Е, ті деякі будинки, вони теж побудовані, фундаменти, якраз на поховання. Я не знаю, як люди туди згодилися йти жити, але це їхнє. Я скажу так, мені безкоштовно дали би там жити, я не пішов би. Краще у палатці десь жити.